Не сповзає, не стікає, чудово тримається, дуже смачний, а головне, що в такому клярі можна посмажити не тільки м'ясо, але й рибу і навіть печінку. Я навіть попередньо не панірувала м'ясо в борошні, щоб потім опустити його в кляр, і, як ви бачите, все чудово тримається. Сьогодні у мене будуть відбивні зі свинини. М'ясо я порізала, відбила, посолила, додала спеції і ось так склала відбивнушки одну на одну, щоб вони трохи промаринувались. А я поки за цей час приготую кляр. До речі, всі продукти для цього рецепту я купувала в Сільпо по ціну тижика. Для цього дві середні цибулі подрібнюю в комбайні. Якщо у вас комбайну немає, можете скористатися теркою. До цибулі додаю 2 яйця і ложку майонезу. Майонез можна замінити на сметану. Обов'язково трохи присолюю, а далі всипаю борошно. Борошно регулюйте самостійно, подивіться на відео, який у мене вийшов кляр. Він доволі таки густий, тільки в цьому випадку він не буде сповзати з відбивних. Ну а далі обсмажую відбивні на добре розігрітій сковорідці в достатній кількості олії. І ось така краса та смакота у нас вийшла.